Тобто ми заробили, відповідно, вікна поки що плівкою, для того, щоб було хоч якась теплоізоляція, щоб не було дуже високого втрати тепла.
Так, мешканці будинку на вулиці Незалежності у Чернігові вимушені були полагодити вікна у під'їздах. Їх будинок постраждав від прямого влучання російського снаряду у березні. Вікна у квартирах люди ставили за власний кошт. Опалення у цей дім дали вчасно, але вікон у під'їздах немає. Обігрівають вулицю, кажуть мешканці будинку.
Те, що у нас немає вікон, у нас, на жаль, іде і втрата тепла, відповідно. Тобто це може бути в платіжках зовсім інші суми за тепло.
Голова О С Б Б будинку Поліна Дорош каже, зверталися про допомогу всюди, де могли.
Мы прошли все кабинеты, все везде своевременно зарегистрировали, все прошли и ждем. На сегодняшний день мы постоянно бываем в Ж К Х городском Куца Ярослава Валентиновича. Он нас одно время перефутболил до Кривенко в областное Ж К Х. Кривенко Владимир Григорьевич. Сразу он воспротивился, что это мы ихние, а потом он согласился, что да, действительно, этот дом передали ему.
Така ситуація не лише в цьому будинку, каже представниця Ради голів О С Б Б Катерина Зубенок. В районі вулиці Льотної будинки, які постраждали від обстрілів росіян, також стоять без вікон у під'їздах. Загалом по місту таких вісімнадцять будинків, які обслуговують О С Б Б.
В травні місяці ми звернулися до міської ради з управління Ж К Х. Нас було вісімнадцять будинків, які постраждали, в яких, ну, це ми зверталися безпосередньо за вікна, тобто тільки за вікна в місцях загального користування нам обіцяли. В серпні місяці нас попрохали передати заявку на ці вікна до Чернігівської обласної адміністрації. Пообіцяли все ж таки, що Чернігівська міська обласна адміністрація поставить ці вікна. Так, дійсно, в серп... в вересні, в серпні ми звернулися з листом, в вересні прийшли до нас замірщики і сказали, що так, все, вікна заміряні, тобто чекайте, сім-десять днів ми їх виготовимо.
За словами Катерини Зубенок, вже всюди дали опалення і відбуваються величезні втрати тепла.
Люди платять за обігрів вулиці, і ми, ну, ми просто не знаємо, що нам робити. Ми звернулися знову таки до міської ради, а начальник управління Ж К Х нам сказав, що поки ця заявка знаходиться в області, і поки область офіційно нам не відмовить, то міська рада не може взяти наші вікна.
За словами радника начальника ОВА Андрія Подорвана, вже триста сімдесят багатоповерхівок у Чернігові отримали допомогу. Залишились ці вісімнадцять багатоквартирних будинків, на які поки не надійшли гроші від казначейства.
Заміри всі проведені, є проблема з оплатою, є проблема з фінансами. Ви бачите, що Україна Ще раз повторюю, веде важку війну. Ось, і зрозуміло, що ну, нема такого, що ми замовили і завтра привезли. Це і проблема з оплатою частково, це і проблема з виготовленням. Тому цей процес іде на контролі в керівництва області. Як тільки буде змога їх проплатити, ми над цим працюємо. Як тільки буде змога проплатити ці платіжні доручення, одразу ж ці роботи будуть початі. Зрозуміємо, що мова йде про сходові клітини. Да? І розумію, що, що і ці будинки вже подано опалення, але все ж таки давайте піти, це, це сходові клітини, вікна і двері. Тобто це не власні квартири.
Поки вікон в домі немає, мешканці жаліються, що платіжки їм непосильні. Пані Ніна живе на вулиці Мезенцева. Її син має інвалідність. Каже, пенсії не вистачить на ліки, якщо сплатить за тепло.
Це дуже дорого. Про що ви говорите? Діло в тому, що це ж по вікнах вже гуляє вітер. З першого по десятий поверх вітер гуляє. Це скільки ми повинні переплатити, щоб е, заплатити за тепло.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.